Друзі, вітаю, доброго ранку. Що ж, як завжди кажу, ранок гарний, день обіцяє бути теж гарний. Що ж, черговий коп у мене сьогодні. Чергове я вибрався, скажімо так, пошукати артефактів, яких так там древніх не дуже. Що ж, поки я так, в пошуку місця, не знаю, вийшов на якесь поле, воно засіяне. Ні, тут ми копати, звичайно, не будемо. Значить, там далі якийсь лісок. От, можливо, зараз до нього я й дійду. Все, залишайтесь, як завжди, найцікавіше буду, значить, показувати. Зараз спочатку знайду місце, де там можна чи не можна, а потім почнемо. Все, залишайтесь, починаю, можна сказати. Так, друзі, ну що ж, час іде. Я досі в пошуках місця, так скажемо. Походив я там по полю, по одному, потім по якомусь цільнику. Знахідок, на жаль, нема поки що, я сподіваюся. Зайшов я в ліс. Друзі, ну такий лісок, не знаю, він так від населеного пункту далеченько. Ну що ж, зараз спробую долю тут. Чи буде що, чи не буде, побачимо. Так, друзі, ну що ж, от ліс почав давати свій результат. Вже є монетка в мене. Ось вона перша. Дивіться, так, ще в землі. Зараз ми землю. Ага. Ну, я бачу якийсь мідячок. Я так розумію, що одна копійка. Одна копієчка. Правда, ну така вона грязна і, скажімо так, невзрачна. Але все одно почин, він є почин. Що скажемо. Ну що ж, от така перша знахідочка. Друзі, сподіваюсь, за нею будуть <laughs> і другі. Друзі, є друга монетка. О, оце вже краще. Це мені подобається. Ну, правда, совєт. 20 копійок 1984 року. Ой, ще я її так ось з такої ямки невеличкої. Так, от так вам. О, дивіться, як гарно видно. Ну, скажімо так, неказиста находка. Але для кількості <laughs> те, що треба. Так, друзі, продовжую. Так, друзі, ну, ліс спасає мій сьогоднішній виїзд. Знаєте, так, третя монетка є. Ось дивіться, так цікаво, зараз я покажу вам. О, воно отак в грудочки. О, дивіться. Думаю, ну так покажу вам автентично. Ах, я вже так стать, щоб сонце не заважало, а навпаки. О, дивіться. О, ось. Ну, я бачу, що СССР там, ну це копійка, копійка радянська, дореформена. І вона, бачите, так в грудочки. Ну, красота прям. Фото я, звичайно, зробив. Так, ну давайте витягнемо, подивимося. Якого ж вона року?
У нас. Так. Давай, земелька. Щас. Ах, терти не хочеться сильно. Друзі, ну, так і є, дивіться, бачите. Копійочка. Та як же ж так стать, щоб було видно гарно. О, отак. Дивіться, друзі, а? Копійка. А якого вже року? Не бачу. Ну, добре. Хай тоді, може, терну салфеткою. І буде видно. Все, друзі, така знахідка. Чергова монетка. Не перевертайся. О, отак. Так, друзі, продовжую я сьогоднішній коп. Ну що ж, за годину пошуку в лісі, мабуть, пробок уже штук 100 я викопав. Ну, це так, трішки перебільшено, звичайно, але ох, ох, вистачає ж їх. Ну, в принципі, з іншого боку, куди ж без них? Вони кругом є. Дивіться, між пробок ось попалась така, трошки потріє її, вірніше його. Попався такий гудзичок. Друзі, от так, щас я його. О, дивіться, отакий. Угу. Ага, отак, о. Так буде краще вам видно. Дивіться, такий гудзичок. Угу. О, такий, в принципі, непоганий. Я так думаю, царських часів. Так як же ж так краще, щоб вам було видно. О, отак ось. Думаю, царських часів він. Ну, не думаю, мабуть, так і є. Знаходив я вже колись такі. Так, з такої ямки ось. Ага. Ось, друзі, така знахідка чергова. Гудзичок. Такий непоганий мідний. А ну так ще раз його на світло. Покажись на сонечко. О, отак. Ага. Друзі, чергова монетка є. Я вже можу так сьогодні висловитись, так би мовити. О, дивіться, 20 копійок. Радянські, це вже друга в мене одна є, в мене, я напевно, 84-го року, наскільки пам'ятаю. А тут, мабуть, 61-го, я так бачу. Ну нічого. Для кількості, скажімо так, для статистики. От така чергова знахідка є. Друзі, продовжую. Друзі, ну що ж, все, завершую я сьогоднішній коп. Так, день близиться до вечора. Ну, давайте поглянемо, що сьогодні я знайшов. Так, ну відразу скажу, результат, ну що сказати, не ах, не айс. Це ясно. Ну, але ж руки не пусті. Якщо на цікавість, скажімо так, для цікавості, то в принципі, ну, результат є. Так, ну що у нас тут? Дві по 20 копійок 84-го року. Ще одна, ну, мабуть, більш всього, що 61-го. Так, одна копійочка царська. Я не знаю, правда, року. Тут так не видно, вона така.
Грязнувата, затусована. Ну, то неважливо. Так, в її стані, скажімо так. Ще попалась мені, друзі, після цього всього аж наприкінці 5 копійок радянських. Значить, який там рік, та якийсь 80 теж якийсь, наскільки я зміг побачити. Так, дві пуговички, ну якась така одна дрібничка. Потім ця царська мідна. Більше всього, що з збруї, з кінської, але не знаю, як вона потрапила сюди. Ну, хто знає, то вже нам залишається гадати. І одна копієчка, я її протер. О, вона така виявилась чудова, дивіться. Ну, блін, якби зразу в руці, то можна подумати, що золото. <laughs> Ні, не золото. Друзі, одна копійка 1949 року. Ні, нічого, в такому гарному сохрані. Бодренька. Во. От такі в нас сьогодні знахідки. Друзі, що ж, як завжди, дякую всім, хто дивився. Все, отакий гарний сьогодні був день. Ну, як сказати, не продовжив, я відкрив я, скажімо так, осінній сезон. Ні, не відкрив, все ж таки продовжив. Вже я раз був, там, де 100 енкулпіону знайшов. І інші речі. Все, друзі, дякую, хто дивився. Заходьте, підписуйтесь, як завжди. До побачення. Все, всім пока, до нових зустрічей.